У більшості православних храмів Житомира паски почали святити ще в суботу з обіду. За свою історію церква переживала різні часи. Були й закриття, заборони, репресії. Та незалежно від усіх заборон, люди берегли тисячолітні традиції на Великдень пекти паски і малювати писанки. І до Свято-Михайлівського кафедрального собору Української православної церкви Київського патріархату люди йшли безперервним потоком. Не встигне священик освятити одних, як на їх місце вже ставали інші. Адже Великдень – то свято життя, свято весни і надії на краще.
Це для нашої сім'ї свято велике.
Світле Воскресіння Христове.
Радість для всіх, благодать для людей. От. Христос воскрес!
Це свято для нас релігійне, хороше свято. Ми його завжди віруємо, любимо дуже.
Ми все життя вірили, наші батьки вірили, все життя, хоч і в важкі часи було, але вони, бідненькі, вірили в нас, мама і тато сильно вірили.
Воно йде спокон віків, від наших предків, від наших батьків, дідів. І ми його кожен рік святкуємо.
Я вважаю, що це велике свято для мене, тому що я полюбляю святити Пасхи.
Христос воскрес – это большой праздник для людей.
Вітаю вас в ці святкові дні. Ми з вами радіємо цією великою милістю Божою, що і цього року ми сподобалися тій великої радості. Хай Господь допоможе нам всім її сприйняти в повній мірі, так як Він сказав, що всі, хто будуть йти до мене, в повній мірі приймуть цю велику благодать Божу. І бажаю, щоб в кожного в домівці, в родині і в кожного в серці, і в душі завжди був Господь, була велика радість, любов. І саме основне, найбільше терпіння, якого нам сьогодні дуже потрібно.
За давнім звичаєм, від Пасхального дня і до Святої Трійці, тобто аж 40 днів, у християн прийнято вітатися «Христос воскрес» і відповідати «Воістину воскрес».